Всім вітання. Трошки ми знімемо про цей виріб, бо він не зовсім стандартний. По-перше, ми таке не часто робимо, хоча приходилось щось подібне робити. Як в попередньому відео я показував, що воно і як. Це має бути титанчик із нержавіючої сталі. Люди гнули його без вальців. Ми, ну, розрізали все, перекатали в вальцях. Піддається легенько ця нержавійка. Які недоліки тут? Що вони погнули цього края, коли вони рівняли, бачимо так, різні хвилі, хвилі, хвилі. Це один, якби такий мінус великий. І відрізано воно недобре. Тут бачимо такий зазор. Тут йде заклад, там знову зазор. Будемо щось робити. Хоча, може, там і край. Може, край був рівний. Може, він був рівний. Той край. Може, це в зв'язку з тим, що погнули на по-різному, може й те бути. Але ми її болгарочкою проріжемо. Перекатали вона, ну, гнеться легенько, варити, побачимо, як воно буде варитися. Слідкуйте далі. Ні, ну це не може бути стільки, розумієте, це забагато. Бо воно, що вигинали, трошки піддушували, це щось то забагато тут зазору. Певно, щось тут нерівне. Так само тут бачимо зуб великий, тут менше не зійшлося, значить теж собі все так різано, косо, криво, косо, криво, косо, криво, все косо, криво. А треба з його зробити цукерочку із цього всього. Ну, наскільки вже зможемо. Те, що вже вони погнули, подеформували, вже ми тут не сильно що справимо. Наскільки зможемо. Наскільки зможемо. Хоча, бачите, притискаємо. Ні, все одно зазор залишається тут. О, бачите, тут, якщо немає, то тут заклад пішов. Стиковочка пройшла успішно. Прорізали ми болгарочку, підігнали стика, щоб він сходився. Ну, електроди якісь капризні, якісь капризні, але якось трошки вони горять. Дуже погано горять, я не знаю, колись купив. Нержавійка, начебто вони такі турецькі, Болер, Фокс, але вони щось не хочуть горіти. У нас є ще ОК-63 фірми SAP, ті супер, але поки що пробуємо цими. Що щось грубше, підемо цими. Прокатали ми, ну, на жаль, вже тут аж ідеально рівно ми не можемо зробити. Якби це був лист і ми гнули з нуля, було б гарніше. Хоча оті вже хвилі, ну, вже є такі заломи або такі, вже ми нічого не можемо зробити, щоб ідеальненько. Але воно на швидкість не впливає. Будемо виймати, попробуємо варити зсередині, бо тут тиск, ще нержавійка може тріснути. Попробуємо проварити двосторонній шов, хоча дороговато цими електродами. Ну і край, бачимо, який тут край. Як вони відрізали, я не знаю.
Отака вийшла у нас труба. Проварили нержавіючими електродами середини. Не зовсім гарно, бо електроди дуже капризні. Це я не зрозуміло, кажу, що за електроди. Раз, два. Електроди товщиною 3,2. Стіночка виявилася 2 мм. Вирізали ми плазморізом. І там ще у нас була заготовка. Два денця, але ці вже вони товщі, і ми закаток робити не будемо. По-перше, цей метал дуже товстий і жорсткий, його закатати на такому діаметрі нереально. Потім, а той метал тонший за цей. Це його там, ну, потім підігнати сюди, там підстукати, щоб воно плотненько пристало, теж нереально. Бачите, це закаточка. Третє, дуже, дуже маленька тут <clears throat> площа, тут буде шов зварювальний, і тут буде шов. Немає потреби. В конусові немає потреби. Я думаю, що воно жити буде. Якщо схоче тріснути, то воно і конус не допоможе. Просто може тріснути за те, що це такий матеріал. Всередині вирізали ми дві таких цих, два отвори під діаметр труби. Трошки-трошки вгадати плазморізом нереально. Підчесав вже одну підтер. Тут треба буде ще терти. Трохи незручно терти шліфувальним кругом всередині. І так воно находить. Бачимо як. Майже без люфту. Ідеальненько. Якраз для зварки тут місце буде. Чуть-чуть там нерівненько потерли наждачком. Ще десь, а, точно, там ще друге треба підтерти. Будемо вставляти одне до друге дно. Отвір зробимо тут зверху на вихід на подачу гарячої води вже наше водопостачання. І знизу зробимо на вхід півдюймові два отвори. І станеться обварити. Ну і цей шов будемо обварювати ще вже іззовні, візьмемо тонші електроди ОК 6330 там, чи 6130, не пам'ятаю, як там вони є. Вже пройдемо цього шовчика. В принципі, тут можна було варити вже електродом УОНІ 1355 прекрасно. Навіть ще йде інколи краще тримає нержавіючу сталь, бо воно не буде контактувати із водою. З водою там вже ми закрили. Ну, але потім, може, трошки там почорніє, там потемніє трошки шов. Хоча воно таке сплавляється із нержавійкою, з практики розказую. І стає такий напівнержавійка така, воно мало-мало піддається корозії, майже, майже як нержавійка той метал буде. О, але все одно, якщо всередині зробити, може трошки-трошки давати якусь нам корозію мінімальну, там, чи дифузію, правильніше сказати, металу. І воно буде попадати домішки в це. То ми всередині тільки нержавійкою, та й зовні ми теж зробимо тільки нержавійкою, та все. Вже ми не зекономимо. Трошки воно витратимо, але ну, це товста стіночка в цій трубі. Ось так у нас вийшло. Ці, бо тут товста, я не знаю, біля 3 мм, та 2 мм. Якась така жорстка-жорстка ця нержавійка. Вона сверлилася, дуже тяжко її було сверлити. Ну, вона, нержавійка завжди тяжко сверлиться, вона така якась тягуча. Продовжуємо далі. На жаль, трошки нас круга не вдалося зробити. Ну, оцей діаметр трошки вирівняє, зробить кругліше.
Ну і пробігся я цими електродами. Такий не шов, а якби наброска для шва, скільки можна, бо тут сильно і кореня не провариш, бо 2 мм згоряє, де добре, де не добре, не можна дати більше струму. О, щоб була вже основа, а вже потім візьмемо блатні електроди і положимо поверха. Думаю, що вийде. Такі наплави треба буде позрізати, такі є місцями, чогось вони утворилися. Ну, якось своєрідно веде цей метал себе. О, електроди для першого проходу, я думаю, що вони будуть нормальні. Для другого проходу візьмемо такі, що гарніше лягають. Побачимо шва, як такого тут немає. Ну, ми так бігли, ну таке воно що у нас вийшло. Таке воно. Ніде не затримався, завжди боявся, щоб перегріти щось. Легенько, делікатно, як то по тонкому льоду йдеш, знаєте. Отаке було у нас. І ті електроди не захотіли горіти. Ну, вони капризні електроди. З усіх апаратів ця малесенька теслочка 245 саме краще їх переварює. Як би сказав би, на диво. Трьохфазні стоять професійні апарати. А така малесенька краще. Краще. Оце ще трошки повідчищаємо, такий шлак своєрідний їх. Може, було зразу два рази тим блатним електродом. Ну, вже будемо підемо гарніше, щоб воно гарніше лягало, бо ці електроди гарно положити не можна. Я не знаю, що за така марка електродів. Якесь подібне, як колись купував, так гарно варили Fox. А який там Fox? Щось там їх не розумію в тих маркуваннях. Якийсь дуже спеціальний електроді, дуже специфічний. Дуже специфічний. Що нержавіючі, це 100%, але нержавійка, знаєте, їх є дуже багато видів. Я думаю, що вони нам шкоди тут не зроблять. Ну, вже можна вставляти трубу, бо вже низ теж проварений. Але вже нічка, це вже буде робота для нового дня, як то кажуть. Не так і багато тої роботи. Дві різьби наріжемо, у нас теж є нержавіюча труба. Бо нам привезли нержавіючу трубу, але вона дуже тоненька, то ми на її різьби різати не будемо. Тонкостіна. Хіба можна спробувати, та я думаю, що... Ні, дуже тоненька стіночка тут. 1,5 міліметра є. Чи нема? Ну 2 точно нема, це мало. Мало для нарізання не будемо ми різати на їй. Ось звідси ми вирізали верх і низ. Ну таке воно. Могло бути гарніше на вигляд. Тут край був трошки такий нерівний, що там як є, так є. Хоча більш-менш воно Більш-менш воно. Побачимо, як цей шов ляже у нас фінішний. Оце якби воно гратиме вирішальну роль. Трошки воно так пішло у нас від зварки. Воно трошки ми затісно це вгнали кільце. Нижнє так не вийшло. Це трошки більше, потім, ну, там трошки чого не вийшло, бо я ж не знаю, як воно різало. Трошки різні діаметри у нас, не точна та бочка. Вона була не кругла. Трошки тісніше пішло, ми пройшли зваркою і його так якби піддуло так гарненько конусом. Ну, трошки тут буде вставатися, коли нагріватиметься, трошки повітря тут буде шипіти біля димохода. Але це не страшно, бо димохід з нержавіючої сталі, з товстостінний, то він не прогорить, йому нічого не станеться, в принципі. Можна було б тут зробити виходи в саму-саму куточку, якби це було з чорного металу, там якось емальованого, щоб воно не горіло, щоб виходило повітря. Бо в мене особисто, кажу, вихід звідси води, а димохід йде з балону в балон, опускається вниз і виходить знизу балону. То мене такої, як підгоряння, підкипання біля димоходу, таким не страдає мій титан. А заводські титани зазвичай страдають. Або треба це садити вниз, щоб це було нижче, а вихід з краю. Тоді воно не буде теж підкипання біля цього. Бо тут кожна порція води заходить свіженька, і постійно там буде при нагріванні відокремлюється повітря. Ми цього не хочемо, не хочемо. Кожен раз відкривати між крани, буде виходити порція повітря. Хіба якось розповітря поставити, і то воно десь тут трошки буде в вищому місці. А для функціонування воно буде прекрасно для самого. Ну, тут для тиску, я думаю, такий проміжочок тут тримає наш димохід. Я думаю, що воно витримає тих 3 бари. Головне, щоб вони його поставили якось клапана там на вході вибухового, треба їх попередити на бар 4. Я так думаю, більш сюди я не давив би. <laughs> Більш би не давив. Просто я не знаю, які там сплави, які метал, нержавійка може тріснути. У мене було таке, і не тільки в мене, вже я людей не раз тріскає зазвичай інколи посеред шва, інколи біля шва. Там є специфіка, треба знати всі технології по зварюванню, брати аналізи, яким способом. Навіть аргоном варять, і то може тріснути. Ну, аргон це було б, звичайно, ідеально для на одному випадочку. Ну, маємо те, що маємо. Наступний день, за ніч нічого у нас не змінилося. Не змінилося зараз. Мусимо трошки ми відірватися. Цей теплоакумулятор почистити, підфарбування підготовити. І ми запаслися, крім цих електродів, принесли отакі. Отакі. Фокуса немає. 6130. Поки 6130. Можна 6013. Теж у нас є такі, там різниця невелика в них. Будемо ще цим пробувати.
Так, верх і низ вже варено. Оце 6130 так варить. Ну, ці електроди вже вони горять на будь-якому зварному апараті. Вони навіть на змінному струмі варять. Бачите, як цей шовчик лягає. Навіть на змінному струмі. Електрод 6130 есабовський, а це варили ми тим фоксом. Ну, але якщо де більше струму дали тут, ну, товщий метал, бачите, товщина стінки, яка була, ми її сплавили майже на нуль. Ми тут добряче проварили, тут, ну, і це товста трійочка, це була більше як ніж п'ятірочка, ми так. То ці електроди прекрасно фокси, чого я і старався їм більше варити, бо вони дешевші. Оце у нас пішло рівно 17 електродів. Тут на один шов і тут на один шов. І за те, що електродики 2,5, електродики 2,5. А фокусуйся, не хочу фокусувати. Зараз ми сфокусуємо. О, так, бачите, які електродики 2,5 і довжина їх тільки 30 см. То і вони тако, я не знаю, скільки там цим електродиком. Таке раз, і вже електродика немає, раз, електродика немає, раз, електродика немає, раз, електродика немає. Тут аналогічно, там пройшли тими два проходи фоксами, там якийсь є шлак, з який очищається. До речі, ці електроди, хто ними працював по нержавійці, коли проварили, не можна дивитися, вистрілює шлак. <clears throat> Відходьте, хай схолодає, повістрілює, потім підходьте. Або в окулярах, або в масці. Ціна такого електрода одного 25 гривень. 20 електродів вже 500 гривень. Потім кажуть, наші вироби дорогі. 500 гривень це тільки варити по другому проходу, не рахуючи перший прохід. Верх і низ оцих два шви, 500 гривень тільки на матеріал. <laughs> Зараз ми цього шовчика положимо. Тут теж не страшно, бо він проварений із середини. Він проварений з середини. Хоч двієчка металу, але там шов вже тут не треба сильно товстого. Але підемо цим, напевно, електродиком, щоб гарніше було. А може тим фоксом, як скажете. Напевно, вже зробимо, щоб було гарніше. Шкода таких електродиків, шкода. Просто вариш і серце болить. <laughs> Сам бак зварений, готовий, бачимо вже шовчик. Шовчик готовий. Ну, якось так він все одно якось нерівномірно. Хоча гладесенький, гладесенький той шов. А не можна так якось передати, блистить воно. Нержавієчка. Пан Олексій написав, він десь дав свого титана з нержавійки на металобрухт. Треба було нам зателефонувати. Люди шукають. Я не знаю, чи це буде стояти чисто для ванни, чи це буде парильна. Ну, зараз для ванни вже мало хто наставляє таке. А парилки люди роблять. Тупочка, парилочка і на вихід із димохода. На димохід доловлюють зразу для вода нагрівається. Це не можна замінити в таких випадочках. Оце нічим. Нічим. Ну, можна зробити з чорного металу і середини змійовичка заложити. В принципі, має право на життя. Далі беремо ремса.
Одна друга. Одна друга, і у нас є десь тут нержавіюча півдюймова труба. Товстою, товстою стіночкою. Не така, як там стіночка, що пан Іван привіз. Що її. Може, це у нас є такий обрізочок. Що її страшно в руки брати. І ріжемо різьбу, приваримо вхід-вихід і будемо качати. Оце бачимо, де ж тут та труба, що й чимо. Де ж та труба? Де труба? А, тут труба. Бачите, вона начебто півдюйма. Начебто півдюйма, але товщина стіночки. Бачите різницю, да? Хай там болгарочкою зрізане, але все одно. Тут різати немає вже куди різьби. Будемо різати тут. Різьбочки приварені на своє місце. Ну, такого воно вигляду. Десь тут наше світло. Вигляду воно такого аж-аж немає. Бо трошки було нерівно, там десь трошки відторцовано, трошки сварка задеформувала. Ну і бачите, воно ж не полірована наша нержавіючка. Наша нержавіючка. Проварили ми подвійним швом, бо за один раз воно перегрівається. Взагалі нержавійка щось так вона, коли вариш, сильно нагрівається. Дуже саме електрод більше гріється. О, ну, я пройшов перший, якби його достатньо було першого цього шва, але так хочеться, щоб було запас, десь якесь механічне навантаження, десь може там якесь, щоб підрізів не було. В принципі, підрізів тут немає. Підрізів немає. І вхід. Вхід теж вже варили. Що, запаковуємо. А, тут вони щось болгарочкою так попсували його. Отакі тут ямки. Ну, майже на всю товщину. Тут, розумієте, метал двієчка, зразу думаю, що більше, ніж двієчка. І прорізали. Я знаю, видно, ні, не можна передати. Ну, <laughs> майже на всю товщину. Зараз ми отут ще проваримо. І тут, бачимо, так прорізали. Глибоко такий різ. Глибокий. Тут щось було приварене. І тут, ну тут не так сильно, а тут ні. Тут це те, що було приварене. Саме гірше тут. Напевно, ми підсилимо для спокою совісті, щоб людей воно служило.
І будемо качати. Зіпсували ми нашу діжку. <laughs> Я розігнався, взяв 3,2 електроди. Ну, струму небагато. Розумієте, там фольга взагалі була. Там взагалі була фольга. Практично там вже нічого не було. Тільки торкнувся. Сюди, де то що йшло, і тут же бачимо такий проріз, тут дуже глибокий. Так що будемо якось зараз ліпити. Ай, шкода, щоб я знав, що таке, то я злегенька пішов би цими тоненькими електродами. У мене взагалі двієчка є такі електроди. Весь стратегічний запас електродів використав, бо нержавіючкою ми користуємося не часто. Є завжди на підхваті якось якісні електродики. Замовив я цілу упаковочку, прийде, покажемо, скільки коштує, порахуємо, скільки штук, бо поштучно дуже дорого. І зіпсували ми. Все, ніхто, крім вас, не буде знати, що там було у нас пропалено. Крім моїх глядачів. Я думаю, що ви нікому не скажете. Єдине, що мене дружина вспіла побачити. Тут де було таке місце підозріле, ми підсилили. Хоча на цій бульбашці треба ще раз капнути. Береш отаке, варнеш на двірці металові і робить такий свищ, і може бути на всю точно. Тут легенько ми підсилили, а тут я дивлюся, бачите, що я не бачив? Що не бачив? Що ви бачите? Те саме, що я. Десь вони відрівали якусь сварку. І цей свищ на всю товщину. І тут теж таке воно підозріле. Ну і це ми бачили вже, да? Скільки зайвих проблем мені створили ще. І так як-небудь відпустити. Ну що ж вони везли до мене за 100 кілометрів, чи за скільки там, чи за 130, щоб зварити. Ну це то гарно лягло. Це тут електродик, подвійний шовчик, тут взагалі пісня. Та й тут воно гарно. Тут бачимо, трохи поправляли, можливо, не зовсім гарно. Не зовсім гарно. Головне, щоб було надійно. Тут же по цьому, що є, так як є, так вже наварюємо. Я знаю, тут теж ще трошки, щось таке трошки, що може треба було б поправити. Вже починає мені воно не подобатися. Бачите там, наскільки чверть міліметра більше, до міліметра глибини, там залишається тільки 1 міліметр. Міцно піти, воно одразу проплавляється міліметр. Ну що таке міліметр, самі розумієте, треба з відривчиком, злегенька, злегенька з відривчиком. Так як тут знайшли, з відривчиком. Ну, щось у нас вийшло не зовсім гарно, не знаю чого. Мусили тут ще підсилювати. І виявилося, що тут дуже тоненьке, а тут, де був у нас отвір, взагалі не спів торкнутися, якось воно так було протерте болгаркою. Начебто воно маленька дирочка була, тільки торкнувся, там взагалі була як папір. Метал <clears throat> був як папір. Ну, це начебто нормально, це тільки зверху. Це тільки зверху. Там мусили підсилювати щось. Щось воно не зовсім виглядає гарно, ну як вже є, що будемо качати.
Будемо качати ми. Вдівайся. І не знаю, чи наша нержавійка витримає, чи не витримає тиск. Якщо воно бахне. А, в принципі, якщо воно бахне, то це відео просто не вийде. Раз ви дивитеся відео, я думаю, що <laughs> все благополучно було. Якщо ви дивитеся. Ну, я поки в даний момент, коли знімаю відео, ще не знаю, чи ви дивитеся його, чи не дивитеся. А, кран не відкрили. Не відкрили крана. Крана. На вулиці саме краща вентиляція, бо там той дим замучує. Замучує дим у цьому. Так, краника відкрили. Однією рукою, так. А куди ж ти котишся? Що ж тобі не хоче? Не хоче ніяк. О. Накачали ми 3,5 бари. Щось більше качати мені цю конструкцію повітрям <laughs> не хочеться. <laughs> Не знаю що. Оце, до речі, так вогнути сюди дно, щоб сюди вогонь, так воно у нас, ну, ми трошки на це дивилися, воно, можна сказати, майже саме вийшло. А тут випукли. Ну, випукли, це зрозуміло. Ну, але товстий метал, і за рахунок того, що тут дуже маленько його між швами, воно як було таке трошки здеформоване, залишилося, а це вогнуте, навіть нічого не змінилося. Може, трошки, трошки, але треба, якби щось хотіли. Якби, я знаю, якби дали 5 бар, то, можливо, воно трошки його видуло. Більше не хочеться мені деформувати його і ризикувати, бо то нержавійка. Я думаю, що воно все буде добре, якби водою. Треба налити було води і трошки додавити повітрям. Ну і що, будемо дивитися по цих хоча б швах. Те, що ми поправляли, чи ми не наробили. О, вже добре. Вже добре. Вже добре, що не це. Ага, є. Є, бачите, як? Як при великому тискові десь. І що я цю сторону дивився, щоб край захвачувався так. Я більш дивився сюди, бо тут двієчка метал. І вони перший раз погано пройшов, десь, можливо, шлак був. Бачите, як воно тут відбувається. Оце дрібне-дрібне протікання. Оце воно. На практиці в мене таке було. Сусідові переварив теж титана нержавіючки. І в старих швах він дав тиск, воно таке показало, але його вода не текла. Вода не текла, а таке показало. Це вода не потече. Ну, дивіться, треба, щоб бульки добре дулися, щоб вода потекла. Але повітря це все показує. І за чого ми все перевіряємо повітря. Ну, тут трошки по-другому, шов був варений, то тут таких місць немає. Тут я більше ніж впевнений, що тут буде все файно, але перевірити треба.
Перевірити треба. Ага, трошки є деформація, бачите, тут. Отут як накачали, а можливо, вже качання воно, коли варили, бачите, як втягнуло. Ну, тоненький метал, тоненький метал. Тонюсінький. Ох, такий він шумний. Тут нічого, слава Богу. Ну, і цей шовчик перевіримо. Він теж не може бути, це подвійний шов. Двосторонній він підвести теж не може. Хіба що потім. Але я думаю, воно схоче тріскати, кажу, у мене сусіда був такий якась нержавійка, і ми розрізали, зчистили стару сварку. І такі місця були, де тріскало, так воно і тріскало зразу під час, ну, показувало воно, як то кажуть. При першому накачуванні. Значить, вариться добре. Я думаю, що жити буде. Оте ми заваримо. Те ми заваримо. Тут більше немає, як кажуть, і бути не може. На такому швові. І то ж це ж на камері вам більше видно, вживу воно набагато менше. Так, як ж то воно? Бачите, є. Це є. Це халтура. А, бачите, яке. Я виправляю, трошки ямочка ця. Зараз ми заваримо. Без тиску. Зб'ємо тиск, заваримо, накачаємо ще раз, перевіримо. Воно на одному барові не покаже. Десь. Бачите, таке є. Не додивився я. Не додивився. Ну, такий воно вигляд має цей шовчик. Якби і непоганий. Хоча воно на камері виглядає товще воно все, розумієте? Я дуже зблизька беру. Отак воно. Це реально десь так воно виглядає. Все пишемо по цьому. Що ви думаєте, виріб готовий, фарбувати не треба. Корозія його не бере, обробляти від корозії не треба. Вигляду ми гарнішого вже в наших умовах не можемо зробити. Більш-менш щось воно та й має право на життя. Головне, що ми зробили його практично, ну, не ідеально, але про те, що було, досить таки гарно ми вирівняли. І там були такі нерівності, воно було постукано молотком, зробили кругленько його. Кругленько ми його зробили. Трошки погано освітлення, бачите, щоб є там із вулиці. Ну, як вже є. Ну що, пальчики вгору, коментарі і всім до побачення.